Софія Ротару з'явилась в Києві.
Опа!
Ага.
Мать моя женщина.
І я вам хочу сказати, що Софію Ротару сьомого серпня вона відсвяткувала свій день народження, їй сімдесят вісім.
Чи боже мой, Хальоська.
сімдесят вісім! Ми про сімдесят тільки що говорили, а тут сімдесят вісім, і подивіться, як вона шикарно виглядає.
Ой-ой-ой-ой.
Ну, вона просто випала з контексту. Ми не бачили вже Софію Ротару з дві тисячі двадцять першого року. Ото як останній раз на «Голубому огоньке» вона виступила, більше їх не бачили. Софія Михайлівна, ви де? А де пісні? Ну.
Так от, значить, Софія Ротару вперше за тривалий час опублікувала свої свіжі фото в Інстаграм, і е, вона зробила ці фотки тут, в Києві.
Клас. Ви бачите, ми, до речі, от тільки от перед ефіром сиділи, розпові-, р-, розмовляли.
Вона була в Києві.
Я говорю, якщо б я побачив на Скляному мості Софію Ротару, я б закляк просто.
Чого?
Уявляєте, ну це абсолютна легенда. Е, моя бабуся мліла по Софії Ротару, і тут вона проходить повз мене.
Вона ж теж людина.
Моя бабуся вже не має років п'ятнадцять, а тут проходить досі Софія Ротару гуляє.
А уявляєш, якщо б йшла Софія Ротару і твоя бабуся, а, і, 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 і Кучма, наприклад, от вони вдвох якби.
І моя бабуся... <laughs> Я пошла! Що ви тут? Ні, ну Кучма я б поржав би, я б сказав.
І Іво Бобул, бо Іво Бобул, він же ж, він кум Кучма, якщо хтось не в курсі.
<laughs> Іво Бобул.
Ну, точніше, кум, Кучма кум в Іво Бобула.
Просто цікаво, дві найпопулярніші локації Києва, Скляний мост і Андріївський узвіз, Андріївський узвіз, а, пусті і немає людей. Софія Михайлівна,
Може, вони раненько-раненько.
Це, це, це от, оце п'ята, шоста ранку, це пробіжка була у Софії Михайлівні.
четверта ранку якась. Да. Софія Михайлівна бігає з Анатолієм Анатолійовичем зранку.
По, по всім.
Run, Анатолійович, run, приєднуйтесь.